Вітаю вас знову. Команда TWood є на зв'язку. Сьогодні знаходимося знову в нашому цехові, де ми монтуємо відразу пару наших об'єктів, які хочемо вам презентувати. Ось позаду мене вже є три об'єкти, які ми розібрали. Завтра їдемо на монтаж в Закарпатській області. Наступний монтаж, який є позаді мене, це є монтаж в Г-подібному завороті, який буде монтуватися в Празі. Це маємо Чеська Республіка. І можете бачити ось цей красивий конструктив такого Г-подібного завороту, класичний, також відкритого типу, який буде монтуватися в нас на Закарпатті, Тячів. Ось такий конструктив такого типу. Надзвичайно красивий. Сходинки перші дві радіусні, перший стовп іде квадратний. Балясини ось такого типу із фрезою піднімаються наверх, Г-подібний конструктив. Можете бачити, наскільки красиво виглядають ось сходинки, які ми розібрали. Можете бачити такого типу, це маємо на косури, які вже розібрані, пронумеровані всі балясини стовпи, грифон і сходиночки украшають даний конструктив. Ось цей великий конструктив, який ми тепер монтуємо в Прагу. Дивовижні сходинки, які це маємо ось таку огорожу на місто Київ. Ось подивіться, яка краса. Це маємо ручна робота. Друзі, далі буде. Дякуємо, що ви є з нами. Команда TWood – це завжди правильний вибір. Звертайтесь, допоможемо спроектувати, змонтувати ті сходи, які будуть вас радувати. Дякую і бажаємо нам миру.